Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Оріон R D двісті сорок чотири оригінальний на широких колесах. Двигун К М триста вісімдесят п'ять. Коробка чотири плюс один на два. Самовідкривання капоту. Чекай! Все нормально. Так. Включай режим самовідкривання капоту. Капот можна відкрити з салону. Додатковий гідророзподільник на дві пари, вихід під причіп. Підніми роги. Підніми, бо впрешся зараз воно в це є, в машину. Що не так? Вузько? Коробка чотири плюс один, додатковий розподільник, повишена, понижена. Передні противаги, задні. Заїжджаємо, виставляємо. І відправляємо. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трактора, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім!